Нарешті ми вийшли. Сьогодні погода, як ви бачите, у Празі така, що не погуляєш. Тому у нас сьогодні культурна програма. Ми з батьками йдемо на виставку старих фотографій. Так, до фотографій не дійшли, тому просто прогулянка. Погода сьогодні взагалі, щоб сидіти вдома. Тому нічого не хочеться. Не гуляти, не виставку. Просто додому. Тому що я сонцезалежна. Так, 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 так. О, це я розумію.